Тож, доброго дня! Сьогоднішній наш герой — це загалом та NIVONA 970. Це моделька з Німеччини. Вона мені коштувала 500 євро, плюс доставка стало 550, плюс ремонт, техобслуговування, запчастини, вона буде коштувати 650 євро, це одразу. От, загалом, що хочу розповісти про цю модельку. Люди питають, яка відмінність між нею та барістою. Давайте так, технічно майже ніякої, але от є в мене баріста свіжого року, там, наче 20-й рік, щось десь 5000 чашок. Це домашня кавомашина 100%. От на відео гарно видно, що вона є прикрасою, скажімо так. Це машина гарна. Тобто, якщо ви її вдома ставите, вона для вас. В чому плюс Нівони? Цей дизайн, він функціональний. Вона виглядає не так помпезно, скажімо так, не такий глянцевий пластик, але сама система керування з великим сенсорним дисплеєм нам нагадує автоматичні кавомашини, які стоять в магазинах. Там цим дисплеєм гарно керувати, тобто ви собі обираєте або джойстиком, або пальцем, що ви хочете готувати, натискаєте, і вона готує. Яка головна технічна відмінність цих машин? В Барісті TS Smart є фірмовий бункер з автоперемиканням, річ крута, відсікає на порцію кожен раз необхідну кількість зерна, тут же є меле, і ми готуємо кожного разу каву з свіжої кави. Це дуже важливо, тому що якщо у нас є мелена кава, вона буквально за хвилин 15, а за годину так взагалі втрачає дуже багато своїх смаків, і ви вже не отримуєте цього смаку. Якщо ж ми в офісі, цієї проблеми немає. Чому в Нівоні, крім того, що це просто не потрібно, прибрали, ну, верніше, не поставили цей бункер? Бо з часом він має властивість все ж таки знашуватися. Для дома ви дуже рідко будете отримувати проблеми з цим бункером, або взагалі до них не дійдете. Все ж таки пробіг вдома не такий, як в офісі. От. Але в офісі ви дуже швидко дійдете до тієї межі, коли бункер буде приносити якісь клопоти, а в роботі, коли потрібно постійно готувати порцію напою, людям не цікаво перериватись, вони краще поп'ють, ну, не ідеальну, скажімо так, каву, але при тому кавомашина буде працювати і працювати і працювати. І плюс тут з цікавих ситуацій керування капучинатором перекладено на моторчик, який знаходиться за цим носиком. Це керування перемикає нам скажімо так, пінення молока, гаряче молоко і просто продувка. Цим командує моторчик. На Melitta Barista цим командує сам мультиклапан. До чого це? На баристах мультиклапан роботу важку в принципі не витримує. Тобто, якщо ви 10 тисяч чашок зробите на баристі, скоріш за все, мультиклапан треба буде міняти. Я так розумію, на Нівоні цієї проблеми немає, бо все ж офісне направлення цієї моделі нам не дозволяє там обмежуватись 10 тисячами чашок. Це такий невеликий діапазон для офісної кавоварки, невеликий пробіг. Тож вони зробили таке покращення. І є в мене думка, що за рахунок цього ця машина в межах офісу буде працювати і працювати і працювати. Тобто я, звичайно, ще не бачив їх зношеними там в хлам, тобто з великими пробігами під 30-50 тисяч чашок. Загалом барісти на цьому пробігу, ну, тобто такого пробігу для барісти не існує. 25 тисяч чашок – це вже взагалі ну, дуже коштовний ремонт, скажімо так, він не вартує, якщо ваша кавомашина дійшла до того пробігу. Я думаю, для Нівони це такий робочий режим, і вона буде далі собі працювати. Так, тож давайте розбираємо, дивимося, що конкретно з цією кавомашиною. Це в нас перший місяць 2021 року, вона достатньо свіжа, але попрацювала, по ній видно. На буковці О є невеликі затертості. Тобто, коли знімали цю накладочку, з часом трохи такий слід роботи є. А в іншому виглядає досить непогано, помити і буде жити. Тож наразі розбираємо, дивимося. Поїхали, швидко розбираємо. Нам тут, чесно кажучи, нічого суперекстремального нема. Піддончик, заварний блок. Вона, наче ця машина навіть запускається, готує каву. З того, що видно, ну, брудний заварний блок, який 100% нікого не милося, бо в офісі цим ніхто не париться. 100% так і є. Обережно знімаємо кришечку, відкладаємо в сторону. А тут у нас два гвинтичка, які під резиновими кришечками. Їх здобуваємо, пилососом бункер, знімаємо. Що знімаємо? Знімаємо цілком верхню кришу, да. Я згадав, як це на цих машинках. Тут просто цю кришу потягнути. Розбирається логічно.
Навіть захисна наклейка якогось сервісу. Круто. Ну, загалом ця машина тільки з Німеччини. То там взагалі до неї ніяких питань. Її обслуговували, дивились за неї. А все ж, я ж, як і кажу, ці машини в основному беруть для такої офісної роботи, то там ніхто не економить на ремонті, їх носять в сервіс, за ними дивляться, можливо, навіть, хоча чому міняний мультиклапан? То щось, мені здається, що за скільки? За 3 роки зносити. Ну, можливо, все буде. Зараз подивимося і на мультиклапан також. Криша, слава Богу, ціла, бо ламають, буває. Так, ну внутрі, то, що я бачу, нічого поганого не викликає, тобто все добре, чистенько. Решіточку придбаю нову, вона була з тріснутим кріпленням, коштує вона не так дорого. На фоні ціни всієї кавомашини це не суттєво. Так, є. Бункера від'єднали. Можна скинути датчики або по вашому бажанню можна від'єднувати просто датчики від плати або від бункера. Це, до речі, дуже гарно. Тобто, якщо, допустимо, водичка випадково потрапила в кавомолку, вам просто треба від'єднати датчики і ви знімаєте цей бункер. Не треба серйозних дій по розборці всієї кавомашини. В офісному житті все буває і дуже часто наливають воду. От. Тут це така ідея від інженерів Нівона. До речі, всі Нівони дуже продумані, як кавоварки, як в принципі розбору, так і в принципі ремонту. Так, ми вже майже внутрі і будемо вивчати, що у нас в цій машинці внутрі.
Панелька, якщо що, продається окремо, якщо у вас вона отримала з часом якісь потьоки або подряпинки, можна придбати нову, вона не така коштовна. Це теж плюс до кавомашини, яка зроблена з розумом. Там дуже часто, майже на всіх кавомашинах, передня панель, якщо у вас отримала якісь пошкодження, то як то і кінець, вона окремо не продається. Так. Є. Від'єднуємо ті провода, які від бокової панелі йдуть до плати, і від'єднуємо від турбінки. Ну, і в принципі ми внутрі вже можемо сказати своє розуміння ситуації, скажімо так. Дивимося. Дренажник 100% тік, йому капець, його міняти. Тут взагалі без питань. А все інше в досить гарному стані. Привід виглядає як новий. Чи він міняний? Ні, він оригінальний. Мультиклапан. Давайте теж знімемо, подивимося. Кавомолку будемо розбирати, дивитися, в якому стані жорнова. Якщо що міняти, то не питання. Взагалі, гарно виглядає кавомашина. Тут є така у нас перемичка-фіксатор мультиклапана. І знімаємо. Так, тут нам трохи заважають проводочки, їх послабимо. В принципі, будемо від'єднувати і так мультиклапан, то давайте це і зробимо. Гарно прокладена система кабелів. З розумом зроблено. Тобто кожен проводочок йде по направляючим. Так, ага, да, нам трохи заважає вхідна трубочка води. Так, що ми дивимося? Да. На нижній панелі дата мультиклапана.
Це не на всіх машинках так, на деяких це ближче. Так, ну загалом, мультиклапан в гарному стані, будемо вважати, що він не міняний. Судя, я думаю, так і є. Навряд чи б його хтось міняв на кавомашині, якій 2,5 роки, яка дуже важких ситуацій в своїй житті не бачила. Бо якби так було, то би все було заросле пліснявою. Так, це ж давайте подивимось. О, знайшов. 11 місяць 2020 року. Так, оригінальний, гарно. А якщо у нас оригінальний мульт в дуже гарному стані, це знову ж таки плюс гарному обслуговуванню, плюс досить невеликому пробігу, та й плюс взагалі до того, що кавомашина приємна. Вона не зношена, вона не бачила в своєму житті важкої роботи на знищення. Так, відсік дренажника 100% у нас в страшному стані. Це нам підказують потьоки з іншої сторони. А так, в принципі, розбираю, роблю ремонтик і буде гарна кавоварочка. Так, продовжую збор кавоварочки. Так, знімав повністю всю морду, міняв диспенсера, ставив новий. Ну, все вимито, все гарно, вже все не так, як було. Зараз привід, новий дренажник і, в принципі, дозбируємо. І можна використовувати, тестувати цю машинку. Тож, продовжую зборочку. І жорнова поставлю нові, бо хтось був необережний. Ото, можливо, і була причина, що її вирішили продати. Ну, якось так. Тож, от готова наша кавоварочка. Давайте просто зробимо ще сенсорний дисплейчик, як на великих кавомашинах, як на заправках, магазинах. Натискаємо і пішло готування. Навіть третє ділення міцності, постійне предзмачування. Можна було інтенс поставити, було б ще крутіше. Ну, подивимося. Диспенсер, до речі, новий на всіх кавомашинах, сучасних, дорогих, звичайно. А я міняю диспенсери. На дешевих, ну, вже ставлю беушні в гарному стані.
Дивіться, третє з 5 ділень. І це вже супер еспресо. А так, до речі, готують інші моделі NIVONA, але на максимумі. Ця модель дуже виділяється з всієї лінійки, бо 9 серія — це топ. Існує ще, звичайно, 10, але вони, ну, вже страшнуваті дизайном. Ця хоча б виглядає приємно і має направленість на велику роботу. Бо десятка, звичайно, на роботу направлена, але дизайн, ну, то великий мінус. Так, давайте спробуємо ще молочний якийсь ми напій. Давайте. О, до речі, простота налаштування. Це теж плюс цієї моделі. Як ми налаштовуємо напої? Та просто затискаємо пальця на одному місці. Все, пішло переналаштування. Ну це ж круто, це дуже логічно. Хто так зробив, тому просто аплодисменти. Так, тож, прості онлайн-налаштування. Молоко 20, пінене молоко, то молочна піна 130. Все, нажимаємо готувати. І наша машинка починає нам спочатку пінити молочко. Дивимося. А потім буде додавати каву. І це просте налаштування. Тобто, щоб готувати каву, просто набираємо напій. Щоб змінити напій, затискаємо пальцем цей напій. Це дуже просто, дуже логічно. Тому ця машина є таким агрегатом, який підійде для будь-якої компанії. Навіть людина, яка не має дуже багато опиту в користуванні кавових машин, зможе розібратися з цим кавовим апаратом, легко ним користуватись. І мало того, цей апарат може робити дуже багато кави. 100 чашок на день, я думаю, ця машина гарно зможе зробити. Дивіться, яке гарно у нас вийшло лате. Це буде супер напій, який буде полюбляти весь офіс. Давайте для себе глянемо пробіг, бо це завжди цікаво. А так, гарна кавомашинка, жорнова нові.
Все в гарному стані. Оцей моторчик керування мультиклапаном розбирав, дивився, гарний стан. Оригінальний, заводський, працює добре. Статистика в нас, о господи, всього 3614 чашок. Кавоварка в дуже крутому стані. То так. В принципі, дякую за увагу. Така історія класної кавоварочки з Німеччини. Всім рекомендую. NIVONA 970, дуже класна моделька. Мені дуже подобається. Дякую.